Золочів'яни бачать, що відновилися роботи по реконструкції вулиці Сковороди. Це появилися гроші з державного бюджету, чи як це можна об'яснити?
Ну, гроші з державного бюджету не появились. Гроші з державного бюджету йшли до тих пір, поки була партія регіонів при владі. Тобто за ці гроші зробили центральну вулицю Шашкевича. Так. О. А на вулицю Сковороди зараз виділено гроші вже з міського бюджету. Але я особисто не розумію того, в якому плані. <clears throat> Тому що зараз виділили 1 750 000 на цю вулицю. Це ті кошти, які прийшли як компенсація за транспортний податок. Раніше всі водії платили транспортний податок, зараз його не платять, це все враховується вартості палива. Бензини, солярки на автозаправочних станціях. І міський наш голова Ігор Михайлович Гриньків прийняв таке рішення і ці кошти вирішив спрямувати на вулицю Сковороди. Я рахую, що це неправильно, тому що ці кошти це заробили всі водії міста. О, і треба було б десь порадитись із водіями, як їх використати. А в даному випадку тут вийшла така ситуація. Якщо хтось обіцяв зробити це за державні кошти, будь ласка, робіть. Чому? Тому що я категорично проти, що на Сковороди міняють колектор. Він в нормальному стані, йому нічого не бракує. Нема потреби його міняти. Це просто закопування грошей в землю. І я категорично був на сесії виступав, був категорично проти цього. В даному випадку тут треба поміняти верхні комунікації, вода, газ, світло, кабеля поміняти. О, і заложити, замостити бруківку. Це було б набагато дешевше і вже би був би результат якоїсь роботи.
Дякуємо вам за співбесіду. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.нет.